В ім'я Боже. Дари Бога – мої дари. Я користуюся кожним моментом цього дня. Зі мною божественна гармонія, мир та достаток. Божественна любов виходить від мене, благословляючи всіх, хто потрапляє в моє оточення. Божественна любов зцілює мене зараз. Не буду боятися злого, бо Бог зо мною. Я завжди оточена священним ореолом божественної любові та сили. Я стверджую, відчуваю, знаю та вірю рішуче і позитивно в те, що дари божественної любові та пильності направляють, зцілюють і піклуються про мене, про всіх членів моєї родини і про тих, кого я люблю. Я прощаю кожного та щиро випромінюю божественну любов, мир, доброзичливість на всіх людей, де б вони не були. У центрі мого єства панує мир. Це світ Бога. У цій тиші я відчуваю Його силу, керівництво та любов Його святої присутності. Я є чисте русло для божественної любові, істини та краси. Я відчуваю, як через мене протікає Його ріка світу. Я знаю, що всі мої проблеми розчиняться в розумі Бога, шляхи Бога – мої шляхи. Слова, які я кажу, потрапляють туди, куди я їх посилаю. Я радію і підношу подяку, розуміючи, що отримаю відповідь на свою молитву. І це так. Амінь.
Ця молитва, після якої відбуватимуться справжні дива, які сьогодні складно навіть уявити. Результати будуть неймовірні. Слухати молитву потрібно вранці та ввечері кожного дня. Слава тобі, Боже наш, слава тобі!